Пацієнти деколи намагаються диктувати умови бригаді, що везіть нам в ту клініку, а не в цю, бо нам так краще більш подобається. Наша запаркованість приватним транспортом є вулиць, і бригади немає де просто зупинитися. Один з наймолодших – це був у мене пацієнт-хлопець, 21 рік, 19-річних люди також завозили наші бригади. Так, дуже часто спостерігалося в анамнезі, вони це говорять, зловживання енергетичними напоями. З'являється відчуття страху, відчуття смерті. Безумовно, що ви маєте нас кликати. Інфаркт – це такий гострий стан, він належить до типу екстрених, якщо взяти нашу професію. Так. Виникає він внаслідок оклюзії артерії, тобто перекривання просвіту артерії, тобто найчастіше це через ішемічну хворобу серця. На даний час в нашій роботі ми такий діагноз, як інфаркт, не виставляємо. Ми виставляємо синдром, гострий коронарний синдром. Чому так? Тому що якщо ми, надаючи допомогу, ми транспортуємо в відповідні центри, тобто де людям зроблять коронарографію, відповідно ставлять там стентування або інакші методи допомоги розкриття тої судини, і відповідно там з'являється кровотік того м'язу, який на стадії ішемії є, тобто не відбувся некроз. Оскільки некроз не відбувся, там немає як такого інфаркту поняття. Тому людина виходить з меншими, скажімо так, втратами для здоров'я, тобто не набуває статусу інваліда, і це є шанси на життя. Будь-яка тканина має певний час життєдіяльності, коли перекривається кровоносне русло, тобто з'являється ця ішемія. Чим ми швидше доставляємо пацієнта в стаціонар, тим швидше її відкриють, по-простому скажу. Відповідно, зона тої ішемії і некрозу, якщо вона знайде, вона буде набагато менша. Ось. І тому час має дуже велике значення. І я хочу просто донести ще інформацію для пацієнтів, щоб вони розуміли, оскільки в нас є маршрут пацієнта, у нас є стаціонари, які надають іменно ту кваліфіковану, висококваліфіковану допомогу, і ми веземо найближче в той лікувальний заклад, де ця допомога може бути надана. Бо насправді пацієнти деколи намагаються диктувати умови бригаді, що везіть нам в ту клініку, а не в цю, бо нам так краще більш подобається. Я просто хочу, щоб вони це зрозуміли, що ми веземо там, де є спеціалісти, де їм негайно буде надана медична допомога. І ще одне таке, щоб оскільки час має значення перед тим, як викликати швидку допомогу, тобто, щоб родичі, оскільки пацієнт або там знайомі, які є поруч, щоб забезпечили Скажімо так, доїзд до прибуття бригади вчасно. Тобто, щоб повідомили, де є номер будинку, забрали тварин агресивних. Якщо немає номеру будинку або номера під'їзду, вже дуже часто це зустрічали би бригаду, відповідно, це буде швидший дохід. Бо буває так, що бригада знаходить будинок, а доступу до під'їзду немає. І так само номера квартир не завжди є, бо буває різного типу є забудови, тобто не завжди можна зразу вчасно, тобто праве крило, ліве крило, тобто для цього, щоб було зручності, щоб люди мають цей. І ще таке можна було б звернення було до голів ОСББ, тобто, щоб вони, якщо є така можливість, забезпечили якусь одну стоянку для автомобілів екстрених служб. Це не тільки там швидкої допомоги там, чи пожежної, оскільки наша запаркованість приватним транспортом є вулиць, і бригади немає де просто зупинитися. Тобто, де поставити цей автомобіль і не завжди там перед самим тим під'їздом, коли нам де потрібно до пацієнта. Це має дуже велике значення, це знову час, а час, особливо коли ми пацієнта виносимо з дому до карети, і треба десь той автомобіль припаркувати, відкрити двері, витягнути ножі, це все знову час. І деколи запарковано так під під'їздом, що неможливо цього зробити.
З чим можна сплутати інфаркт? Які можуть бути такі нетипові симптоми, на які люди можуть не звернути увагу?
Найбільш інфаркт характеризується, тобто з болів, зазвичай найчастіше це болі в грудній клітці. Так, вони є типового характеру, тобто з'являються за грудиною, по типу краватки, може віддавати в ліву руку, в ліву щелепу, в ліву лопатку, так? А може бути нетипового характеру, тобто віддаєте в живіт, тобто симптоми болі живота, навіть блювання, розлади навіть бути стільця може бути головні болі, тобто також, що дуже вони активні, дуже, що не допомагає зняття їх медикаментами. Це такі нетипові скарги, які можуть бути цей. Буває таке, що є накладання симптомів, наприклад, людина, яка хворіє остеохондрозом хребта, так, там по-народному кажуть, защемило в грудній клітці, але в тому час, що з'явилися симптоми не такого плану, ще щось додатково, що так буває, що ми приїжджаємо там на виклик, людина каже, то, напевно, в мене знову проблеми з хребтом, знову така ситуація, але ми все рівно робимо кардіограму, і тут же у нас клініка, яка є нетипова для іменно гострого коронарного синдрому. Тобто тоді ми діагностуємо і тоді госпіталізуємо, надаємо допомогу відповідному протоколу і госпіталізуємо відповідний стаціонар.
Чому одні люди можуть пережити навіть 4 інфаркти, а інші не переживають одного?
Все залежить від того, наскільки йде оклюзія якоїсь судини. Так? Тобто, якщо це магістральна судина на верхньому рівні, так скажемо, це може навіть закінчитися раптовою серцевою смертю, так називаємо, ну, раптовою смертю. І це дуже такий Насправді дуже складна ситуація. Якщо це дрібні гілки, тобто самі дрібненькі, по-простому скажу, судинки, тобто це можна після надання допомоги, проведення реперфузії того міокарда, тобто та людина може мати і кілька інфарктів, так зазвичай і буває. Тобто ставлять стент в народі, знають, або там аортокоронарне шунтування, тобто і відновлюють кровопостачання тої ділянки, яка є ішемізована.
А чи можливо повне відновлення серця після інфаркту?
Ну, якщо вже є інфаркт, тобто якщо вже наступив некроз, ця ділянка вже не бере участь, вона проходить певні стадії, тобто вона не бере участь у скороченні. Некроз – це, скажімо так, по-простому скажу, змертвіння тканини. Ось, на тій ділянці, де відступає некроз, там, де рубцювання, утворюється рубець. Тобто це такий самий рубець, якщо ви колись порізали руку там, чи це, і воно стає, скажімо, він такий стає твердий, такий такого типу схожий стає в серці. Воно не бере участь у скороченні, і його можна буде побачити за рахунок такої діагностики, як ехографія, тобто ультразвук в народі серця, так, ехо. От, його можна виявити ту ділянку, яка не бере участь у скороченні. Були багато випадків, такі можна, але один з наймолодших, це був у мене пацієнт-хлопець, 21 рік, в нього була нетипова клініка, він це пов'язував з набутою травмою, тобто вони десь мали якийсь конфлікт. Не було серйозної травми, але те, що його так там десь пошарпали, але в нього боліла права рука. Іменно права рука, але він мені, ну, скажімо так, по медичних термінах не сподобався, бо у нього була така пітливість незрозуміла. Так? Ми, звісно, надаємо допомогу обстеження згідно протоколів. Ми подивилися, записали там, ну, гострий коронарний, є всі ознаки інфаркту міокарду. І, звісно, що людині 21 рік сказати, от, ти лежи, не рухайся, ми там тебе заберемо, понесемо, коли він молодий і активний, це була така навіть агресія до нас. Ми, звісно, що його госпіталізували в обласний кардіоцентр на той час. Повідомили батьків, бо все ж таки, якби там не було, бо ми розуміємо всі ризики, що може відбутися. Досить часто є в нашій практиці, є досить помолоділи, і 19-річних люди також завозили наші бригади. Тих, що ми молодих завозили, то дуже часто спостерігалося в анамнезі, вони це говорять, зловживання енергетичними напоями. Якщо у вас з'являється больовий синдром в грудній клітці, якщо у вас є анамнез, відповідно, тобто гіпертонічна хвороба, тобто або немає навіть анамнезу, якщо ви приймаєте якісь певні препарати, наприклад, у вас є гіпертонічний криз, ви собі надаєте допомогу, Відповідно тих назначень, які назначив лікар, і ви бачите, не стає покращення, навпаки погіршення, тоді безумовно, що треба як мінімум подзвонити на 103, ну, або проконсультуватися, а якщо ви розкажете всі симптоми диспетчеру, то безумовно, що вони запишуть виклик швидкої допомоги, і до вас воно прибуде максимально швидко. Тобто всі болі, які виникають і прогресують, і ви самі не можете з ними дати раду своїми препаратами, безумовно, що треба кликати нас. Або з'являються нові симптоми. Пітливість нехарактерна, біль десь нетипова, вона з'являється, як було це. З'являється відчуття страху, відчуття смерті. Безумовно, що ви маєте нас кликати.